Розділ другий. Закон процвітання. Так Всемогутній буде твоїм захистом, і ти матимеш багато срібла. Одне з найбільших послань, даних людству через Писання, полягає в тому, що Бог є джерелом і постачальником усього необхідного людині, і що людина може викликати у своє життя через свої сказані слова все те, що належить їй за божественним правом. Вона, однак, повинна мати досконалу віру у свої сказані слова. Ісайя сказав: «Слово моє не повернеться до мене марно, але звершить те, для чого я його послав». Тепер ми знаємо, що слова й думки є величезною вібраційною силою, яка безперервно формує тіло людини та її справи. Одна жінка прийшла до мене у великому розпачі і сказала, що її буде подано до суду п'ятнадцятого числа місяця за три тисячі доларів. Вона не знала жодного способу дістати ці гроші і перебувала у відчаї. Я сказала їй, що Бог є джерелом і постачальником усього необхідного людині і що для кожної потреби вже існує своя відповідь. Тож я промовила слово. Я подякувала за те, що жінка отримає три тисячі доларів у правильний час, правильним шляхом. Я сказала їй, що вона повинна мати досконалу віру і діяти у своїй досконалій вірі. П'ятнадцяте число настало, але жодних грошей не матеріалізувалося. Вона зателефонувала мені і запитала, що їй робити. Я відповіла: «Сьогодні субота, тож сьогодні тебе не позиватимуть до суду. Твоя справа поводитися так, ніби ти багата, тим самим виявляючи досконалу віру в те, що отримаєш ці гроші до понеділка». Вона попросила мене пообідати з нею, щоб підтримати її мужність. Коли я приєдналася до неї в ресторані, я сказала: «Зараз не час економити. Замов дороге частування і поводься так, ніби ти вже отримала ці три тисячі доларів. Усе, чого тільки попросите в молитві, віруючи, одержите. Ти повинна поводитися так, ніби вже отримала». Наступного ранку вона зателефонувала мені і попросила побути з нею протягом дня. Я сказала: «Ні, ти перебуваєш під божественним захистом, і Бог ніколи не запізнюється».
Увечері вона знову подзвонила, дуже схвильована, і сказала: «Люба, сталося диво. Я сиділа сьогодні вранці у своїй кімнаті, коли пролунав дзвінок у двері. Я сказала служниці: нікого не пускай. Але служниця виглянула у вікно і сказала: це ваш кузен із довгою білою бородою. Тоді я сказала: поклич його назад, я хочу його бачити. Він уже завертав за ріг, коли почув голос служниці і повернувся. Він розмовляв зі мною близько години і, вже збираючись іти, сказав: «До речі, як у тебе з фінансами?» Я відповіла, що мені потрібні гроші. І він сказав: «Ну що ж, моя люба, я дам тобі три тисячі доларів першого числа місяця». Мені не хотілося казати йому, що мене збираються позивати до суду. Що ж мені робити? Я не отримаю цих грошей до першого числа, а мені потрібно мати їх уже завтра. Я сказала собі, я продовжу поводитися так, ніби вже отримала. Я сказала, дух ніколи не запізнюється. Я дякую за те, що вона вже отримала ці гроші на невидимому плані і що вони проявляться вчасно. Наступного ранку її кузен зателефонував і сказав: «Приходь сьогодні вранці до мого офісу, і я дам тобі гроші». Того ж дня, після обіду, на її рахунку у банку вже було три тисячі доларів, і вона виписувала чеки так швидко, як тільки дозволяло її хвилювання. Якщо людина просить про успіх і водночас готується до невдачі, вона отримає саме ту ситуацію, до якої підготувалася. Наприклад, один чоловік прийшов до мене і попросив, щоб я промовила слово про те, що певний борг буде списано. Я побачила, що він витрачав свій час, плануючи, що саме скаже тій людині, коли не зможе сплатити рахунок, тим самим нейтралізуючи мої слова. Йому слід було бачити себе тим, хто сплачує борг. Ми маємо чудову ілюстрацію цього в Біблії, історію про трьох царів, які перебували в пустелі без води для своїх людей і коней. Вони звернулися до пророка Єлисея, і він передав їм це послання. Так, говорить Господь, не побачите ні вітру, ні дощу, але та долина наповниться водою. Людина повинна готуватися до того, про що вона попросила, навіть коли немає жодної найменшої ознаки цього перед очима.
Наприклад, одна жінка мусила шукати квартиру в той рік, коли в Нью-Йорку був великий дефіцит житла. Це вважалося майже неможливим, і її друзі співчували їй та казали: «Як же ж це сумно, тобі доведеться здати меблі на зберігання і жити в готелі». Вона відповідала: «Не потрібно мене жаліти, я надлюдина, і я отримаю квартиру». Вона промовила слова: «Безмежний духу, відкрий шлях до правильної для мене квартири». Вона знала, що для кожної потреби вже існує своя відповідь і підтримка, і вільна від будь-яких перешкод діяла на духовному плані, знаючи, що один із Богом – це більшість. Вона роздумувала про купівлю нових ковдр, коли спокусник, себто негативна думка або розум, що міркує, підказав: «Не купуй ковдри. Можливо, після всього ти так і не отримаєш квартири, і тоді вони тобі не знадобляться». Вона негайно відповіла собі: «Я викопаю свої рови, купивши ковдри». Тож вона почала готуватися до квартири, поводилася так, ніби вже має її. Вона знайшла квартиру дивовижним способом, і її надали їй, хоча було понад двісті інших претендентів. Ковдри стали свідченням активної віри. Немає потреби й казати, що рови, які викопали троє царів у пустелі, були наповнені водою до краю. Друга книга царів. Увійти в духовний ритм життя – справа непроста для пересічної людини. Негативні думки сумніву й страху піднімаються з підсвідомості. Вони – військо чужинців, яке потрібно вигнати. Саме тому так часто буває, що найтемніше перед світанком. Великому здійсненню зазвичай передують гнітючі думки. Коли людина проголошує високу духовну істину, вона кидає виклик старим переконанням у підсвідомості. І помилка викривається, щоб бути усуненою. Саме в цей час потрібно знову й знову проголошувати свої істинні твердження, радіти й дякувати за те, що ти вже отримав. Перш ніж ти покличеш, я відповім. Це означає, що кожен добрий і досконалий дар уже готовий і очікує визнання людиною. Людина здатна прийняти в реальність тільки те, що вона внутрішньо вже бачить як своє.
Дітям Ізраїля було сказано, що вони можуть мати всю землю, яку здатну побачити. Це стосується кожного з нас. Людина має лише ту землю, яка міститься в її власному внутрішньому баченні. Кожна велика справа, кожне значне досягнення стає реальністю завдяки здатності утримувати своє внутрішнє бачення. І дуже часто саме перед великим здійсненням з'являються відчутні провали та глибоке розчарування. Коли діти Ізраїля дійшли до землі обітованої, вони злякалися ввійти, бо їм сказали, що вона наповнена велетнями, і що в їхніх власних очах вони були немов коники. І там ми бачили велетнів, і ми були в власних очах немов коники. Це досвід майже кожної людини. Однак той, хто знає духовний закон, не збурюється зовнішніми обставинами і радіє, навіть коли перебуває ще в полоні видимості. Тобто він тримається свого внутрішнього бачення і дякує за те, що кінцевий результат уже звершений, уже отриманий. Ісус Христос дав чудовий приклад цього. Він сказав своїм учням: «Чи ж не кажете ви, ще чотири місяці і настане жниво? Та ось кажу вам, підніміть очі ваші й погляньте на ниви, бо вони вже дозріли до жнив». Його ясне бачення прорізало світ матерії, і він бачив ясно четвертий вимір, речі такими, якими вони є насправді, досконалими й завершеними в божественному розумі. Тож людина завжди має тримати бачення кінця своєї дороги і вимагати прояву того, що вона вже отримала. Це може бути досконале здоров'я, любов, достаток, самовираження, дім або друзі. Усе це вже завершені й досконалі ідеї, закарбовані в божественному розумі, в надсвідомості самої людини, і вони повинні прийти через неї, а не до неї. Наприклад, до мене прийшов чоловік і попросив духовного лікування для успіху. Йому було вкрай необхідно за певний термін зібрати п'ятдесят тисяч доларів для свого бізнесу. Коли термін майже сплив, він прийшов до мене у відчаї. Ніхто не хотів інвестувати в його справу, а банк категорично відмовив у позиці. Я відповіла: очевидно, ти втратив самоконтроль у банку, а разом із цим і свою силу. Ти можеш керувати будь-якою ситуацією, якщо спершу навчишся керувати собою.
Повернися до банку, додала я, і я проведу лікування. Моє твердження було таким. Ти з'єднаний у любові з духом кожного, хто пов'язаний із банком. Нехай божественна ідея розв'яжеться в цій ситуації. Він відповів: Пані, ви говорите про неможливе. Завтра субота, банк зачиняється о дванадцятій, мій поїзд прибуде лише о десятій, а крайній термін спливає завтра. І вони цього не зроблять, уже запізно. Я сказала: Богові не потрібен час, і для нього ніколи не буває запізно. З ним можливе все. І додала: Я нічого не знаю про бізнес, але я знаю все про Бога. Усе це звучить добре, коли я сиджу тут і слухаю вас, відповів він. Але коли я виходжу звідси, все здається жахливим. Він жив у далекому місті, і я не чула про нього протягом тижня, аж доки не прийшов лист. У ньому було написано: «Ви мали рацію, я зібрав гроші і більше ніколи не сумніватимусь у правдивості всього, що ви мені сказали». Я побачила його за кілька тижнів і сказала: що ж сталося? Очевидно, зрештою, ви мали удосталь часу. Він відповів: мій поїзд запізнився, і я прибув туди рівно за п'ятнадцять хвилин до дванадцятої. Я тихо зайшов до банку і сказав: я прийшов по позику. І мені дали її без жодного запитання. Це були останні п'ятнадцять хвилин відведеного йому часу. І нескінченний дух не спізнився. У цій ситуації чоловік не міг би здійснити це сам. Йому була потрібна людина, яка допомогла б утримати бачення. Ось що одна людина може зробити для іншої. Ісус Христос знав істину цього, коли казав: «Коли двоє з вас погодяться на землі щодо будь-чого, про що вони просять, то це буде зроблено для них моїм Отцем, що на небі». Людина надто близько підходить до власних справ і починає сумніватися та боятися. Друг або цілитель ясно бачить успіх, здоров'я чи достаток і ніколи не вагається, бо не є залученим у ситуацію. Набагато легше здійснювати для когось іншого, ніж для себе. Тож не слід вагатися просити допомоги, коли відчуваєш, що починаєш хитатися. Проникливий спостерігач життя якось сказав: «Жодна людина не може зазнати поразки, якщо хтось інший бачить її успішною». У цьому сила бачення. Багато великих людей завдячували своїм успіхом дружині, сестрі або другові, які вірили в них і без вагань тримали досконалий образ.
Читання та адаптація тексту Надії Приймак. Дорогі друзі, дякую вам, що ви дослухали цей розділ до кінця. Залиште, будь ласка, маленький коментар або просто смайлик на підтримку каналу. А також поділіться цим відео із тим, кому воно буде цікавим та помічним.